Вітаю глядачів нашого каналу та наших соціальних мереж. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий перфоратор від компанії Bosch, а саме модель G B H двісті сорок F. Як ви бачите, постачається він в надійному, досить товстому захисному пластиковому кейсі з товстими надійними защіпками. В даному відеогляді ми відкриємо цей кейс, подивимось, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, почнемо. Відкривши пакування, у котрому постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також бачимо, що у нас є пластиковий обмежувач глибини в комплекті, додаткове руків'я, патрон під S D S плюс тип кріплення, три метри мережевого кабелю, сам перфоратор, звісно, а також додатковий патрон. У даному перфораторі він у нас змінний і додатковим буде під гладкі сверла до тринадцяти міліметрів. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Потужність інструменту сімсот дев'яносто ват. Кількість обертів регулюється від нуля до дев'ятисот тридцяти обертів на хвилину. Сила удару дві цілих сім десятих джоулі. Кількість ударів регулюється від нуля до чотирьох тисяч двохсот ударів на хвилину. Габарити триста дев'яносто сім на двісті десять міліметрів. Вага інструменту дві цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту і почнемо саме з патрону. Як вже було сказано, в комплекті постачання у нас представлений патрон під тип кріплення S D S плюс. Проте, як ви бачите, він тут легко знімається за допомогою натиску на спеціальний важіль. У нас присутній додатковий патрон, швидкозатискний під гладкі свердла. І, як вже було сказано раніше, максимальний діаметр затиску складає тринадцять міліметрів, мінімальний півтора міліметри. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ви одним інструментом, потужним інструментом, могли закрити більшість завдань. Якщо у вас деякі завдання, особливо пов'язані з свердлінням, не потребують надвисокої точності, вам не потрібен свердлильний верстат, ви сміливо можете використовувати даний перфоратор як високопотужний дриль саме у функції свердління без удару. Наприклад, в таких матеріалах, як цегла тощо. Отже, якщо ми працюємо як перфоратором, тобто у класичному режимі, ми використовуємо патрон S D S плюс.
Саме з цим патроном перфоратор G B H двісті сорок F розкриває себе у всій красі як потужний інструмент для довбання, для свердління цегли тощо. Коронкою, до речі, може працювати до шістдесяти восьми міліметрів. Тобто можемо робити отвори і під підрозетники. Переходячи до руків'я, акцентую увагу на тому, що воно провертається на триста шістдесят градусів, легко фіксується за допомогою провороту місця хвату. І, до речі, місце хвату у нас, е, свого роду прогумоване та має рельєфну поверхню, що допомагає нам міцно та надійно керувати цим інструментом. З верхнього боку руків'я у нас є певний захист руки оператора для того, щоб ми не пошкодили її під час роботи. Для того, щоб встановити обмежувач глибини, натискаємо на червону клавішу, котра знаходиться прямо на руків'ї. Обираємо необхідну глибину заглиблення за допомогою спеціальної шкали на самому обмежувачі. І, відпустивши клавішу, обмежувач у нас уже зафіксовано, можемо, по суті, приступати до необхідної роботи. До речі, друзі, при роботі з армобетоном присутня муфта, своєрідний захист від заклинювання. Далі, ми вже знаємо про те, що у даного інструменту присутні два основних режими, а саме свердління без удару та свердління з ударом. Є також додатковий режим, котрий також досить часто використовується, це режим довбання. Відповідно, робота з пласким або пікоподібним зубилом. Якщо ми працюємо з пласким зубилом, нам іноді потрібно підлаштувати його кут під, е, кут удару. Для цього у нас є проміжний режим, за допомогою якого ми можемо провертати саме зубило під час того, як коли воно вже встановлене. Далі бачимо те, що на інструменті у нас з нижнього боку та з заднього боку, і також по центру з правого боку присутня велика кількість вентиляційних отворів. Вони призначені для того, щоб інструмент менше нагрівався та міг працювати більш тривалий час без перерви. До речі, в зоні задньої частини перфоратору, в зоні вентиляційних отворів у нас знаходиться двосторонній перекидач вугільних щиток, котрий виконує функцію реверсу без втрати потужності. Тобто, в незалежності від того, в який бік перфоратор буде працювати, він буде працювати на своїй постійній потужності. Далі, коли ми працюємо знову ж таки тривалий час, наприклад, розмішуємо розчин, то що у нас є можливість зафіксувати пусковий гачок. Відповідно, не натискаючи на клавішу, інструмент буде працювати. Це зручно, знову ж таки, коли ми працюємо з певними сумішами. Окрім того, що у нас переднє руків'я добре прогумоване, у нас добре прогумоване і заднє руків'я цього інструменту. Воно має також рельєфну поверхню. Отже, хват у нас надійний, міцний і точність достатня для того, щоб виконувати всі необхідні функції. Далі бачимо, що у нас мережевий кабель незвичайний, окрім того, що він дуже добре прогумований в місці можливого зламу, він також свого роду провертається на шарикоподібному кріпленні. За рахунок цього у нас виключений момент зламу навіть під час дуже і дуже інтенсивної тривалої експлуатації. Як висновок, ми маємо потужний, досить легкий, продуктивний інструмент для робіт, пов'язаних знову ж таки з довбанням, свердлінням тощо. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch або потребуєте якісного підбору інструменту саме під ваші потреби, то звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.